сто п'ятдесятий новий Locker. Наше знайомство з Locker почалось не дуже добре, тому що на початку своєї волонтерської діяльності я вважав, що ті дев'ятсот тисяч, що вони просять за переобладнання тої машини, це дуже дорого. Я справді зробив ту машину за десь триста чи чотириста тисяч, але там не було інструменту, так як у них на шістсот тисяч. Вона була несерійною, вона ламалася постійно, ми переробляли її разів п'ять. Я багато разів пожалів. Але після цього я слідкував, як вони міняються. Давайте все ж подивимося, що тут доброго тепер. Ну і взагалі, чи він добра машина, чи ні. Погнали. Що бачимо? Справді доставили кран-стрілу, яка піднімає п'ятсот кілограм. Я бачив її на фронті, вона піднімала коробку в Б М П. Е, і, скажімо так, машину не перевернуло. Чому не перевернуло? Тому що тут є оці додаткові лапи. Вони не гідравлічні, вони механічні, але я вважаю, що коли лишня якась електроніка, гідравліка, це лишні проблеми в автомобілі. Далі є оця полка. Це така виїзна полка, кажуть, вона на сто десять кілограм. У мене сто три зараз. Хоп! О, о. Так що не гнеться? Ні, нормально. Обладнання тут десь на шістсот тисяч гривень, тобто інструменту, обладнання, генератор на шість і три кіловата. Тут зарядка досить потужна, заводить вона, пускозарядка, навіть заводить танки, це я бачив. Окрім того, тиски, е, точильний інструмент, зварювальний інструмент. Як переконалося, найголовніше в тій машині це, от, що вона робиться фактично з нуля. Тобто вона не вариться, переварюється. Е, це вже серійний продукт, тому що сто п'ятдесят машин – це багато. Більшість робляться за рахунок фонду. Фонду «Твій крок», який оце організовував від самого початку війни, але деякі машини купляються військовими частинами через субвенції. Далі, про вартість. дев'ятсот шістнадцять тисяч – це вартість самого комплексу з інструментом. Плюс треба дати машину свою або закупляти нову машину, вона там коштує, якщо це Елька, десь там мільйон вісімсот там, тридцять тисяч.